Мої вітання, друзі. Вчора закінчили сіяти. І, в принципі, з польовими роботами поки все. Е, зараз будемо продовжувати роботу над нашим дванадцять двадцять один. Думаю, всім цікаво, що там з ним сталося. А ми, в принципі, його вже зібрали. Зараз покажу. Олежка, ну що? Що скажеш?
То, що скажу, він мене заєбав уже, блядь. Розбирай, збирай, розбирай, збирай. Да його твою мать.
Так, Олежка, ти не виражайся.
Да коли воно таке кончиться? Щоб я сів як нормальна людина. Так, а де воно?
Так, яка ситуація? Зібрали ми ласточку. Все, все просто топчик. Все топчик, салон перешитий, все класно, криша текла тут, люк не доставав. Отам. Прийшлось розбирати його. Переклеїли отут, у цих, у цих місцях. Воно зігнуло. Ми переробили тут кронштейни кріплення газових амортів. І все нормально. Уже нічого не тече. Олежка, ну заведи його. Він заводиться взагалі чи ні? А то кажемо, що зібрали, щось зробили, а... А ну заведи. Так, це ми останній раз його заводили в п'ятницю. Ти що, поки мене не було, стартер зламав? Все, глуши! Так, в чому тут проблеми? Паливну зібрали, поставили, все класно, нічого не тече. Але зараза отут ось потекло. Видно, паливну ми зробили. Робили на Bosch-сервісі. Е, міняли плунжера, поміняли всі форсунки, розпилювачі. Все нове, все в оригіналі.
І виходить, він почав нормально працювати. Зараз класно працює, без вібрації, без нічого. Е, Але, е, видно, компресія у нього нормально почала валити. Потужність збільшилась, тому що зараз він не троїть, а працює, в принципі, в штатному режимі. І погнало отут масло. Відповідно, треба знову його розбирати весь. Ну, не весь. Треба радіатор знімати, виходить. І до тієї плити треба долазити, ставити нову прокладку. Ну і, відповідно, напевно, сальники якісь. Ну, то вже розберемо, подивимось. Звичайно, в п'ятницю, коли ми зібрали, все класно завели. Олешка був довольний, як слон. Але, правда, недовго. Поки не потекло масло. Він, звісно, бідняга розстроївся. Всі вихідні на ньому, чесно, лиця не було. Бо як згадає, що знов треба його все розбирати, каже: слухай, ти мені даси спокою чи не даси? Ну, точно не сьогодні.